Бавовняна лихоманка набирає обертів. Партизани дістались столиці Росії.
Москва, Кремль.
Російських солдатів продовжують обманювати.
Нам вообще сказали, под Воронеж едем, а попали мы сразу за ленту в первый же день.
Це програма «Деокуповані». Я Ірина Шурубор. Поки Кремль думає над новими виправданнями своїх поразок, ЗСУ продовжують впевнений рух вперед. Як на це реагують російські військові та які проблеми в армії РФ, побачите далі. 27 травня в тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області двічі лунали потужні вибухи. Про це інформують місцеві телеграм-канали. Спочатку прилетіло по базі відпочинку «Хімік» у селищі Новопетрівка Бердянського району, яке знаходиться на узбережжі Азовського моря. За даними руху спротиву, там базувався особовий склад окупантів. Російські телеграм-канали традиційно намагалися приховати факт влучання, заявивши про нібито планові навчання. Другий вибух попередньо був по території заводу «Азовкабель», де також розташовувалися російські сили. Бердянська міська військова адміністрація уточнює, що внаслідок вправної роботи ЗСУ ворог поніс великі втрати серед особового складу.
Да, трэш, девочки.
У тимчасово окупованому Маріуполі 26 травня прогриміло кілька вибухів у районі Азовсталі. Про це повідомляє прес-служба міськради та радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його даними, пролунало щонайменше два вибухи в районі заводу. Також над містом було зафіксовано невдалу роботу російської ППО. За даними депутата міськради Маріуполя Максима Бородіна, на території Азовсталі росіяни створили військову базу через те, що значна кількість підземних укриттів залишилась цілою.
Вова пишет.
У тимчасово окупованому Мелітополі 25 травня пролунали гучні вибухи. В районі місцевого аеродрому виднівся густий дим. Про це повідомив мер міста Іван Федоров у своєму телеграм-каналі. Посадовець зазначив, що за попередньою інформацією причиною вибуху могла стати так звана самоліквідація одного із штурмових літаків армії РФ. За даними руху спротиву, російські солдати останнім часом звозили на аеродром достатньо велику кількість пального, та над містом побільшало ворожої авіації. У захопленому російською армією селищі міського типу Нікольське, що під Маріуполем, вранці 27 травня розквітла бавовна. Про таке інформують місцеві телеграм-канали та радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За наявною інформацією, було два прильоти. Згодом посадовець зазначив, що в район інкубатора в Нікольському приїхало багато машин швидкої допомоги. Та додав, що бавовна знищила суттєву кількість особового складу ворога.
У ніч проти п'ятниці у російському Краснодарі пролунали вибухи. Їх спричинило падіння двох безпілотників, що підтвердив губернатор Кубані Веніамін Кондратьєв. Мер Краснодара в соцмережі написав, що внаслідок події були пошкоджені офісна будівля та один з будинків. Тамтешні жителі, які повідомляли в соцмережах про вибух, практично відразу припустили, що це могла бути стрілянина ППО по безпілотнику. Місцеві телеграм-пабліки пишуть, що внаслідок вибуху постраждала будівля мобільного оператора та припускають, що мішенню дрона могла бути вежа стільникового зв'язку.
А вот это был прилет и только что взрыв. Прям рядом с нами.
Партизани з руху АТЕШ повідомляють, що процедура огляду на пункті пропуску Чонгар помітно посилилася. Російські солдати особливо ретельно перевіряють тих, хто заїжджає на територію Криму. Рух спротиву припускає, що військові РФ чогось бояться і чекають, але наголошують, що всі, кого треба боятися, вже в Криму. Також в АТЕШ звітували про успішну розвідку на аеродромі Саки. Агенти зафіксували кількість бомбардувальників та схему оборони аеродрому. Партизани зазначили, що російські солдати не зробили висновків і ніяк не ховають своєї техніки. Тому побажали гарячої річниці бавовни на цьому аеродромі. Мелітополь незламний. Рух «Жовта стрічка» провів сміливу акцію в тимчасово окупованому місті. Активісти розповсюдили 160 плакатів, 100 жовтих та жовто-блакитних стрічок по будинках, в яких заселились ФСБівці. Партизани акцентують, що чим сміливіша акція, тим сильніший стає наш народ. Мелітополь завжди буде українським, щоб про нього не говорили на російському телебаченні. В тимчасово окупованому місті Керч проукраїнсько налаштовані громадяни продовжують чинити опір російським солдатам. Партизани з місцевого руху опору малюють українську символіку по всьому місту та висловлюють свої думки стосовно очільника Кремля. Навіть після 8 років окупації місцеві розуміють, що росіянам ще недовго залишилося господарювати на півострові. Партизанський рух АТЕШ зміг потрапити у поліцейську дільницю Ізмайлівського району Москви. Агенти переконують, що їхні люди уже змогли влаштуватись у більшість силових структур Росії. Активісти опублікували документи московського відділу поліції. У них зазначені особисті дані правоохоронців столиці Росії, які відповідальні за охорону певних стратегічно важливих об'єктів та районів Москви. В АТЕШ запевняють, що нові цілі вже не за горами. Нещодавні заворушення на Білгородщині продемонстрували і світові, і російському суспільству те, наскільки Росія насправді є незахищеною, попри всі бравади з боку Кремля.
В наступній розмові, яку вдалося перехопити головному управлінню розвідки, росіяни жаліються на бездіяльність їхнього керівництва.
Как я говорю, блядь, знают, откуда заходят и сидят. Я хуй пойму. Ну, Пригожин правильно говорит, если меня народ выберет, говорит, главнокомандующим сейчас вот этого меняют, кто фронтом командует. Я, говорит, за 12 дней буду в Киеве, блядь. Да, я слушаю. Ну, а сейчас тихо там в Грайвороне. Что-то не слышно. Кто говорит, съебите в сторону Тамаровки, блядь. Отсюда будут заходить. Хуй его знает, я, блядь, я пиздец, нахуй. Я говорю, блядь, знают, откуда будут заходить и сидят, блядь. Хуй вы сидите, блядь, ебаные пидорасы, да руководились, блядь. А он тебе ладу не может нихуя дать. А он сидит, блядь, себя не разберется, ёб мать, а он Ереван с Баку мирит, блядь. То парламент собрали экологи, блядь, Голикова там выступает, вот экологические, это же. Что ты, блядь, пособирала? Ты, блядь, ёб твою мать, думаете, что делать с этой хуйней? Потом она вам экология этой нахуй уже не надо будет.
Російські солдати бідкаються через відсутність забезпечення з боку їхнього командування. Тому в розмовах зі своїми рідними та близькими благають надіслати їм бодай трохи грошей, оскільки у них на полі бою вже закінчилося все – як їжа, так і цигарки.
Короче, пока меня не ждите в отпуск.
Почему?
Потом, не по телефону. Я только он пришел с этого, со штурма.
Саша не знает, все
У Сашки, короче, мне сказали, там в Кременном связи нету, так что Сашку не переживайте, ничего с ним там не будет. Мы их откинули.
Да, да,
Да вон в одного мина прилетела прямо в голову.
Да ёб твою мать, понял.
Короче, я не знаю, пап, этот, перекинь, пожалуйста, Оле, сколько там денег осталось? У нас ни еды, ничего опять нету. Ни сигарет, ничего не присылают.
Тысяч 5, наверное.
Вот, скинете, Ладно.
Куда?
Російське командування продовжує обманювати своїх військових і, незважаючи на обіцянки безпечного тилу, відправляють їх на першу лінію та змушують брати участь у м'ясних штурмах. Вправна робота ЗСУ неабияк лякає росіян, та вони подекуди бояться вести наступальні дії. Про це свідчить наступна телефонна розмова, яку вдалося перехопити головному управлінню розвідки.
Мы под Лиманом стоим, нахуй. Да, его уже третий раз пытаемся в атаку ходим, нахуй. И нам отпор дают, ебать, жесткий. Еле ноги унесли, нахуй, последний раз. Вот командира убил, нахуй. Пиздец. В шторме, блядь, ну, в отряде «Шторм», нахуй. Мы вот сидим, у меня первая линия, короче, можно сказать. Вон грядка, и там хохлы сидят. Хохлы, поляки, нахуй.
Ебать, ты попал, нахуй. Там, наверное, стреляют, хуярят, да все подряд, да?
Стреляют там. Пиздец, ебашат минометы, АГС, блядь, 150-ка ложат, блядь, как танк, гаубицы всякие по нам хуярят. Жестко, короче, ебать, не ожидал, конечно, я так, что будет.
Вот уже я, ну, в отделении у меня уже двух нету, нахуй, человек. Было 7, а осталось 5 со мной в доме.
Это вы так ходили на наступление?
Да, блин, ну, тут наступаем. У меня
Первые месяцы, наверное, в ахуе был, да, вообще куда попал?
Да пиздец, нам вообще сказали, под Воронеж едем, а попали мы сразу за ленту в первый же день, нахуй. 2 дня в суток бой и попали сразу за ленточку сюда, приехали на первую линию, нахуй. Сразу бомбежки, воги, хуоги, птицы летают с говном с этим ебаным. Их не сбить ни хуя.
Російські солдати, Україна дає вам шанс вижити на цій війні. Якщо ви не хочете бути співучасником злочинів, що чинить режим Кремля на нашій землі, складіть свою зброю та здавайтесь у полон до ЗСУ. Україна створює для вас такі умови, що у разі здачі в полон із технікою ви можете отримати за це грошову винагороду. Все залежить лише від вашого вибору. Детальніше про це розповів інтерв'юер Дмитро Карпенко в коментарі для Апостроф TV.
Факт сдачи с техникой будет скрыт. То есть то, что человек приехал на танке или там на БТР, или на БМП, или там на МТЛБ, это будет скрыто, это будет знать только человек. За сдачу с техникой человек получит, согласно прайса, назовем это так, вооруженных сил, сумму либо наличными, либо в криптовалюте, в любом виде, в котором это можно сделать, он получит. Также он может быть обменен как стандартный военнопленный, попал, ну, то есть по сути у него будет легенда о том, что он попал в плен, его там технику подбили и он попал в плен. Но это не публичная история, то есть факты есть, переходы с техникой есть, это, естественно, не афишируется, чтобы не ломать там человеку жизнь по возвращению. Мне известно про 5 фактов, 2 или 3 были показаны публично без самих людей. То есть было показано процесс перехода с техникой, люди не были показаны, потому что мы понимаем, что человек, который пришел с техникой, это более чем предатель. То есть ему там у себя ждет при обмене очень несладкая жизнь. Поэтому он будет ну, находиться, как, ну, насколько я понимаю, нам не дают возможности с ними пообщаться по понятным причинам, но они будут находиться до конца войны, будут где-то находиться и по окончанию будут возвращены на родину с деньгами.
Це була програма «Деокуповані». Україна як ніколи близька до повного звільнення своєї території від російських солдатів. Саме тому потребує вашої підтримки. Вірте у Збройні сили, підтримуйте донатами та пам'ятайте, що щасливе українське майбутнє близько. Ми всі знову будемо разом. Разом в нашій вільній та незалежній країні. Слава Україні!